Вітаю, дорогі друзі, зберігаємо бадьорий дух. Це відео буде про шпалеру для ожини. Ожина безколючкова, має шалену продуктивність, врожайність. І нічого особливого в цій шпалері нема, але вона дуже практична. Це, звичайно, репліка шпалери виноградної з деякими доповненнями. Два металевих стовпчики забетоновано висотою 2 метри на відстані. Як у вас росте ожина, у нас десь між ними метра два, можливо. Ось дві поперечки, до поперечок приварені ось такі болтики. І головне наше досягнення — це ось така труба, яка рухомо з'єднана, вона просто лежить. Кущі ожини не потрібно підв'язувати. Вони просто знаходяться між цими трубками всередині шпалери. Один раз ви вставляєте пагін всередину шпалери і до кінця сезону ви не маєте будь-якого клопоту. А потім, якщо потрібно вам обрізати кущі, забрати гілля, це робиться дуже і дуже просто. Вони не падають, оскільки досить довгі і важкі. Ось така невибаглива і проста у виконанні шпалера. Зверху ми між стійками приварили металевий прутик для стійкості конструкції. Але тут нема натягнутого дроту, відповідно не треба укріпляти самі стійки. Рекомендую для використання шпалеру для безколючкової ожини. Висота 2 метри однозначно. Перша трубка на висоті десь метр 10, друга метр 70. Вирощуйте безколючкову ожину. Успіхів та щедрих врожаїв.